Розглянемо практикум 4, завдання 1, 11. 1 сота помножити на 47 в кубі плюс 53 в кубі мінус 47 помножити на 53. Застосуємо формулу скороченого множення сума кубів. Тобто розпишемо як 47 плюс 53 на 47 в квадраті мінус 47 помножити на 53 плюс 53 до квадрату. Сума кубів у нас а в кубі плюс b в кубі дорівнює в перших дужках а плюс b на а квадрат мінус АБ плюс b квадрат. В чисельнику, в знаменнику 1 сота помножити 100 в знаменнику мінус 47 помножити на 53. Легко побачити, що в чисельнику 47 плюс 53 у мене 100, це є множник, отже ми можемо його скоротити в чисельнику знаменнику 100. Залишається в чисельнику 47 в квадраті мінус 47 помножити на 53 плюс 53 в квадраті мінус 47 помножити на 53. Отже, у нас таких, зведемо подібні доданки, таких доданків у нас 2, тому 47 до квадрату мінус 2 добутки у нас 47 на 53 і плюс 53 в квадраті. У нас виражена ще одна формула скороченого множення. Квадрат різниці двох виразів першого 47 мінус 53 до квадрату. А отже, мінус 6 в квадраті 36. І наступне завдання практикума 4, 1, 12. 8 ділити на корінь з 3 мінус 1 плюс 4 на корінь з 3 плюс 2. Зведемо дроби до спільного знаменника. Спільний знаменник – це добуток цих двох знаменників. Корінь з 3 мінус 1 на корінь з 3 плюс 2. Отже, 8 множимо на корінь з 3 плюс 2 як додатковий множник. До четвірки додатковий множник корінь з 3 мінус 1.
Корінь з 3 мінус 1. Розкриємо дужечки: 8 коренів з 3 плюс 16 плюс 4 коренів з 3 мінус 4. І знаменник також можемо розкрити дужки. Корінь з 3 на корінь з 3 – 3, плюс 2 кореня з 3, мінус корінь з 3, мінус 2. Зведемо подібні доданки, отже, 12 коренів з 3 плюс 12. У знаменнику 2 кореня з 3 мінус 1 корінь з 3, корінь з 3 та плюс 1. 3 мінус 2 плюс 1. У чисельнику винесемо 12 за дужки, корінь з 3 плюс 1. І в знаменнику бачу корінь з 3 плюс 1. Як множники ми бачимо в чисельнику і в знаменнику, їх можемо спільно скоротити. І відповідь 12.